Всім доброго дня. Сьогодні у нас погодка +1. Сонечко світить. Вирішила розімнятися, прокататися на веліку. Щось мій велик припадає вже пилью. Хоча на дворі зима, в таку пору ніхто не, ну, практично і раніше і не їздили, бо було сніг і погода така. А зараз сухо, гарненько. Ось стоїть мій. Треба буде його трішки прогуляти, пилюку <laughs> зігнати з нього. З'їжджу на роботу недалечко, але треба було взяти щось на руки, тому що в руки буде холодно. Але їду недалеко. Якщо що, то витримаю. Стоїть мій коник, поставила його тут. Справилась я на роботі. Гарна така погодка, сонечко світить. Весна на дворі, пташки так співають. Зайшла я в Амріту, взяла собі олійку магнієву. Вже одну пляшечку випила. Дуже смачна водичка мені з цією олійкою. Добавляю крапельками на водичку і п'ю. І хочу зайти я до стоматолога. Ось тут у нас є такий поряд з Амрітою. Зараз поцікавлюся, потрібно зубчик мені полікувати. Дент. Йду в свою улюблену торбу. Хочу взяти. Іду, хочу взяти булгур і хочу взяти фарш.
Так, що там мені треба? Тут як зайдеш і починається. Ага, і то треба, і сьо треба. О, сіль ще мені треба ось таку. Ми брали ось оцю сіль з чесничком і цибулькою. Вже вона закінчилась вона. І зараз, можливо, гімалайська рожева. Може взяти цю, спробувати гімалайську рожеву або з копченою паприкою. Ух ти! А скільки коштує? Копчена паприка 55,50. Ну, я вже розгубилася. Напевно, я візьму оцю. Без додаткових відбілювачів. Ага, тут ще є. Угу, склад. Угу. Візьму. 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 Так, я прийшла за... Ага, ось. Булгур. Ось мій булгур. Булгур. Так. 61 гривня. Так, беру цей булгур. Беру цей булгур. Так, хочу я ще фарш взяти. Яблучка в мене є. І хочу я моркви по-корейськи.
Так, взяла я моркви і фарш. Фарш, фарш, фарш. Фарш, фарш, фарш. Фарш свинина яловичина немає. Чи буде? Буде? Так. Фарш свинина яловичина. Зараз зроблять, то сказали погуляти 5 хвилин. Погуляємо зараз по торбі. Піду я гляну на приправи. Так, приправи. Мені треба розпушувач. Розпушувач. Так. Цукати і мак є. Так, ходила я до стоматолога. Класно, мені сподобалось. Правда, пів губи занімівші, но нічого. <coughs> Так, де мій розпушувач, я не бачу. Ага, ось він. Десь тут має бути. Десь отут має бути. Ванілін, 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 ванілін. Гвоздика, желатин. Куркума. Що я не бачу розпушувача? Десь тут має бути. Імбір, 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 імбір. Що, нема?
Все є, а розпушувача немає. Гвоздика, желатин. Кориця. Нема. А це що? Томати. З часником та базиліком. Ну, ти дивись, ну. От я, напевно, ще хочу взяти оці томати. Ну, томати. З морською сіллю. Так, скільки коштує? 20 гривень. Візьму цю приправку. Ну де ж той розпушувач, а? Ну тут же ж повинен бути. Біля ваніліну завжди. О, ванілін. А, згущувач. О, знайшла. О, розпушувач. Ще є акція на нього. 3,50. 18 грам. Ось, хорошо. Якось так розкидано. Тут кусок ванілін з розпушувачем, потім тут, тут далі йдуть приправи, якось так недобре. І попробуй знайди його. Вже якось би було би разом біля ванілінів. То далі приправи йдуть, всякі різні овочі і терепири для грі, для карі, і потім знов і вже розпушувач серед них. <laughs> Да, взяла дві пачечки розпушувача. Ну що, напевно, мій фарш уже готовий. Іду я гляну. Іду я гляну. Ага, ще візьму, напевно, яєць я. Так.
Так, фарш є вже. Є свій фаршик. От, по 174 гривні. Іду я подивлюсь яйця. По 3,90 яйця. 3,90. Так, візьму я ще яєць. 15 штук. Яєць візьму. І візьму фарш. Дуже хороший фарш. Взяла кілограм. Все, треба втікати з торби, бо зараз на ще щось покушусь. Ще мандаринки гляну, які є. Чи є, які у нас тут є мандаринки. Нова, якісь мандарини. О, а що ж то за мандарини нова? 89 гривень, 90 копійок. Що ж то за мандарини? Тверді такі. Треба взяти ще мандаринів. Треба ще взяти мандаринів. Треба їсти мандарини, бо скоро вже сезон закінчиться і не буде їх. Клементинів вже немає, напевно. А ну, зараз глянемо. Ні. Муркот. Муркот ми вже брали. Візьму ці, спробую. Нова. Взяла 10 штучок спробувати.
Можна? О, дякую. Все, я йду. Так. Йду на касу.
Я вже почала.
Ну що, прийшла я вже додому з торби. Мандаринки смачні, дуже смачні, ну такі соковиті, можна їсти. Ну, тверді, такі як апельсин. Я їх чистила ножиком. Нова апельсин. Сочні. Солодкі. Ну, кісточки є. Так як уже сезон закінчується, то будемо їсти ці нова апельсин. Так, хочу я посадити свої дві цибулинки, маю амариліс або гіпіаструм. Ну, цибулини гарні, такі, ну, тверді, коріння гарне. Тут зрізано. Ну, тут трішечки десь дирнули, трошки так шкурка, ну, то не страшно. Ну, тут навіть дітка є. Так, підготувала я отакі два горщичка. Зараз я візьму, насиплю сюди керамзит. Керамзит насипаю. Трішки сюди насипала. Видно? Вам добре? І сюди. Насипаю. Так, тепер візьму я трішечки корінчики підрізала в цьому. Цей в мене номер 2. Це зараз покажу вам на фото. Так, оце 32-й. Ось він. Мерлін. Білий, такий махровий. Ось ця цибулинка. І Елвас. Оце вона, та цибулиночка, вона більшенька. І отака буде квітка, теж махрова, біла і з такими червоними помазками. Ну що, будемо тепер насипати землю. Тут в мене в землі є розмішаний агроперлит і вермикуліт. Це земля з дачі. Так, візьмемо землі. Дивіться, от тут я трошечки землі. Дивіться, видно вам? Землі насипаю. Але треба, ну, щоб ви бачили, вам показую, сюди в горщичок треба. Тут така гірка, от дивіться, то треба от робити таку всередині невеличку таку гірочку. О. І цибулинку туди, я думаю, чи ще треба землі додати. Трошки у мене горщичок, не знаю, можливо, і трошки завеликий для них. Але тут є, нормальний буде. Тут є дітка, то з діткою буде якраз добре. Так, отут треба зробити таку гірочку. І оці корінчики гарненько так розправити. І щоб... Так, етикетку ми зараз візьмемо сюди, щоб не поплутати сорти. І от ось отак треба на цей бугорочок, а корінчики розправимо по краях. О, видно вам там, як я саджаю? І засипаємо землею. Гарненько отак по бокам втрамбуємо. Ось. Земля у мене волога, потім я ще полью. Ну і все. І отак от поправити легенько, втрамбувати. Ось, корінчики засипали, і цибулинка ось так має бути. Ось так само будемо садити і цей. Ось, насипаю землі.
Ось, зробимо тут такий бугорочок, щоб ось оце місце на бугорочок, а корінчики будуть по краєшках. Ось, отак от. Ось, вони гарненько собі лягли, от, розложилися по боках. І так само гарненько підсипаємо землею. Ці гіпеаструми можна навіть садити на вулиці, на дачі, але я посаджу їх в горщику, а потім, може, і як буде весна, прикопаю їх, і вони в мене зацвітуть на квітнику. А можливо, я просто їх поставлю на підвіконня, і вони мені, побачимо, вони, що вони, як. Можна і садити в квітник, відкритий ґрунт. Ось, тільки, напевно, теж треба в горщиках. Я тепер зрозуміла, що всі цибулинкові краще в землю, отак, прямо в землю не садити, а садити спочатку в якусь ємкість, чи в ящичок, чи в такі горщики. Можна робити багатоярусні посадки, групові, цибулинкові, а тоді вже цей горщик прикопувати. Так буде набагато краще. От. Всі ці лілії так само я тепер буду садити так, як зараз рекомендується. Таке, ну і все. Ось так от ми посадили. Так що на сьогодні я вже буду з вами прощатися. Пока-пока.